Взагалі, куратором літньої академії я вперше, і для мене це, в принципі, цікаво. Думаю, і хотіла би поділитися своїми знаннями, вміннями із молодим поколінням, яке хоче займатися гончарством, яке вже багато чого знає про гончарство, про традиції наші, але хоче продовжувати здобувати свої знання. І, безперечно, на сьогоднішній день це дуже важливо, бо без глибокого коріння дерево не буде рости, тому нехай вони ще більше надихаються, ще більше бачать, ще більше навчаються і ще більше зростають в своїй творчості в нас в Опішні, в столиці українського гончарства.